Всім привіт! Доброго ранку! Якщо кожен посміхнеться, ранок добрий в усіх почнеться. Подивіться, до нас сьогодні в гості знову завітала сова і запрошує вас здійснити подорож у дивовижний світ професій.
Привіт, малята! А можливо, хтось з вас знає, що таке професія? Правильно, професія – це праця, якій людина присвячує своє життя. Сьогодні я хочу з вами поговорити про театральні професії. Можливо, про деякі з них ви вже чули. Як ви думаєте, хто в театрі грає різних героїв? Правильно, артисти. Але щоб стати справжнім артистом, потрібно вміти багато чого робити. Володіти мімікою, жестами, чітко, ясно вимовляти текст, пластично рухатись. Що це за професія? Правильно, касир. Касир допоможе глядачу обрати виставу, підкаже, який ряд і місце буде кращим глядачу. Також в театрі є гардеробник. Він приймає на зберігання верхній одяг, головні убори, взуття та інші особисті речі відвідувачів. Як ви думаєте, що це за професія в театрі? Правильно, це гример. Він допомагає акторам гримуватися. Грим – це мистецтво зміни зовнішності актора за допомогою фарб, наклейок, перуки, зачіски. А також є художник по костюмах. Основним завданням цих фахівців є розробка та пошиття костюмів для учасників різних постановок, а також підбір реквізиту, що їх доповнює. А ще є композитор. Він пише музику до спектаклів і вміє грати на різних музичних інструментах. Режисер. Він керує та здійснює постановку вистави, п'єси, оперу, балету на сценічному майданчику.
Ось скільки людей різних театральних професій повинні прикласти свої зусилля, щоб ви дивились театр. Театр для нас — це наче казка. Тут можна зняти свою маску, і стати можна тут поетом, і складать віршовані куплети. Театр — це море сподівань і нездійснених побажань. Це гарне місце відпочинку і восени, і навіть взимку. Ось такі театральні професії існують. Ну а наше заняття підійшло до завершення. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!